Ой на горі, дадуки, дадуки, сесамі.
А ну ж попробуй, де там знайдеш чи не знайдеш. Роза, роза, роза.
Прийшов у садочку, зозуля кувала, а ти ж мене галю, та й не шанувала.
Чорні люблять молоко.
Дядя Вася, дядя Вася, молодець.
За хазяїн.
Спасибо.
Echibe, chibe, echibe, chibe, sankalewa, chibe, chibe, sankalewa, hey, chibe, namundele.
Чорні брови, карі очі – такий собі символ української краси. Якщо так, то наші герої однозначно поза конкурсом. Сьогодні у програмі «Ближче до народу». Чорноброва краса по-українськи з африканським акцентом. Гурт «Чорнобривці» їде у село Бобриця. Село Бобриця – 15 кілометрів від Києва. Населення – півтисячі мешканців. Колись тут була справжня козацька слобода, а зараз живуть майже одні королі. Король – найпоширеніше прізвище у Бобриці. За легендою, назву села дали бобри, яких тут водилося чимало. Зараз у селі звірят родоначальників залишилося лише двоє, і ті декоративні, які прикрашають місцевий бювет. Село стоїть на річці Ірпінь, з усіх боків оточене лісами. Є Покровська церква, краєзнавчий музей, школа. Збереглося старовинне джерело, яке місцеві жителі називають козацькою криницею. Сьогодні у Бобриці відзначають Стрітення – день, коли зима зустрічається з весною. Щоб прогнати та налякати холодну пору року, яка всім уже у печінках сидить, люди влаштовують гучні гуляння з іграми, піснями та частуваннями. Чи готові наші герої стати справжніми українцями в справжньому українському селі? Пригоди чорнобривців починаються!
Український мороз. Можна сказати, що дуже-дуже добре. Иногда. Иногда. Хотя очень тяжело.
А на батьківщині у вас яка найнижча температура?
Да. А где-то 17 плюс 17.
Плюс 17 – це холодно вже, да, вважається?
Да. Да, это холодно, люди уже такие в свитера и так далее.
В світерах плюс 17, а у нас мінус 28, і люди так от, бачите, веселяться.
Да. Гуляют. <laughs> Я вижу, тут классно, такой веселый народ, вижу. Доброго дня, доброго дня!
Доброго дня вам!
<laughs> Пані, панове.
Як це ви до нас попали, ви мені скажіть, а?
Приехали на родину. О, молодец! Молодцы!
12 років тому четверо темношкірих студентів вперше вийшли на сцену Харкова і заспівали «Ти ж мене підманула». Власне, це і стало початком створення нової музичної групи. Спочатку вони гордо називали себе «Чорні Атланти», але потім з легкої руки мера Харкова стали називати себе «Чорнобривцями». Нова назва прижилася, гурт став успішно виступати по всій Україні, виконував народні пісні та музику у стилі хіп-хоп. З часом змінився склад учасників, їх стало троє. В Україні вони осіли всерйоз і надовго. Чи взагалі були в селі, Стівен?
Очень-очень редко. Очень.
А на такому святі, на якомусь народному були?
Перший раз.
Перший раз.
Перший.
Ну, а ми гуляємо стрітення.
Есть один добрий пісня, який мені дуже-дуже подобається, да?
Ага, а яка пісня?
Пісня. «Ой, на горі два дубки».
О, зараз заспіваю.
Подобається?
Ой, на горі два дубки, дівчата.
Да? Два дубки, ой, на горі два дубки. А! Ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися до купки. Вместе! Ой, на горі два дубки, два дубки, зібралися.
А чого ви співаєте українські пісні?
Ми співаємо українські пісні, просто тому, що пісня дуже-дуже мелодична пісня, красива пісня, а то есть нам дуже подобається співати українські пісні. Перше. А от друге, в общем-то, де ми живемо? На Україну. Якщо ми здесь живемо, мешкаємо на Україну, треба співати українські пісні.
Зима зустрічається з весною.
Ага.
Зиму проважаємо, зустрічаємо весну. І такий обряд, як катають на санчатах, і хто утримається, той виграв у цьому конкурсі.
Весна. А почекайте, почекайте, почекайте.
Страшно? Стівен, страшно?
С Богом.
Чого там не якийсь там реп, хіп-хоп, а ви почали співати народні пісні? Чого раптом?
В принципе, мы не сразу начали петь украинские песни. Мы не сразу начали петь украинские песни.
Дуже гарна мова, реально. А это вкусно, ну, для музыки, если сделать так далее. А, да, мелодично, как он уже сказал.
Мелодично.
И тоже, ну, мечта для всех артистов, это лучше, если что артист поет, что люди понимают. Это очень важно.
А додому приїжджали, ви до себе на батьківщину, співали там українських пісень?
Да, хочу вам сказати, що даже зараз, да, на Батьківщина грає наші пісні на українську мову, на радіо, да.
Да? В Уганді грають?
Да, играет на радио, да.
Слухайте.
То есть, да, то есть я думаю, что будем продвигать эту
Привіт, Уганді, українські пісні.
Respect.
культуру. И это просто здесь не закончится здесь.
One love.
Будем продвигать эту культуру где-нибудь, где мы будем.
Якщо хочеш зустріти весну поскоріше, да, ти пригаєш. Перепригнув і вже зустрів весну, да?
<laughs>
Або на попі. Якщо не удачно, значить на попі буде весна.
Мне
А можете щось заспівати на своїй мові якусь таку веселенький куплетик якийсь один?
сейчас надо думать.
Можемо?
Ну, мужики, здесь есть мужики, чи нет?
Есть мужики?
Є мужики, конечно.
Покажи, мужики, как танцуют.
Усі мужики.
Покажи.
Настоящий козак. Назад такая.
Ну, Алимба, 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 Алимба.
Аккуратно, там вода.
Хлопці, підходьте сюди.
А вода? Девчонки, девчонки, слухайте. Калимба. Вы просто отвечаете. Калимба, о, Калимба.
Вау.
Калимба. А.
Да.
Танцювати ви вмієте, співати вмієте, а працювати?
А працювати?
Так, нашу роботу українську ви вмієте робити по хазяйству. Ну, города зараз нема, зима.
А вообще там, например, кормить животных можно, якщо есть.
А по хазяйству що ви вмієте робити?
А дрова рубать, топить хату.
Вот. Это
О, а козу доїть вмієте?
А, умею, умею, умею.
Вмієте? О, найдете, де там ето?
Да. Сделаем, сделаем.
От ми сьогодні й провіримо вашу роботу.
Все, договорились, договорились.
Попровіряємо вашу роботу.
Свято, свято, а худобу годувати треба. Справжній українець не цурається будь-якої роботи. А от на що здатні африканські хлопці, побачимо просто зараз. Випробування сільською роботою. Галина та Василь Потапенко – корінні жителі села. Мають двох дорослих дітей та трьох онуків. Вся жіноча половина сімейства любить вишивати.
І курей випустить сьогодні можна було б, сонечко світить, так кобець літає, літає. Ой, де ж мій